Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N V триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. Проведу в сьогоднішньому ефірі дві години. Нагадаю, що шістнадцяте липня – середа на календарі. І також нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Маєте нагоду долучитися до НАТО, ми допомогти врятувати життя українських захисників. Долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а про що будемо говорити впродовж першої моєї ефірної години? Про чергову масовану атаку по нашій державі. Цього разу найбільше постраждала Вінниця, Кривий Ріг, Краматорськ і Харків. Ну і з хорошого, президент США Дональд Трамп заявив, перші ракети «Петріот» вже відправляють союзникам. Він уточнив, що ракети надходитимуть із Німеччини. Ну і за нагоди також поговоримо про буремну Угорщину. Міністр закордонних справ цієї країни Петер Сіярто, він заявив, що в середу, тобто сьогодні, Будапешт запропонує Європейському Союзу накласти санкції проти України через нібито смертельне побиття угорського громадянина співробітниками Т Ц К на Закарпатті. Ви пам'ятаєте, минулого тижня, якщо я зараз не помиляюся, спалахнув якраз цей скандал. Розпочинаємо ми із війни і ситуації на війні. На прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Юлія.
Обстріл України, на превеликий жаль, чергова масована атака, черговий масований удар. В ніч проти шістнадцятого липня Росія запустила у бік України чотириста ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. П П О знищила сто дев'яносто вісім дронів, ще сто сорок п'ять подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання п'ятдесяти семи безпілотників і однієї балістичної ракети у дванадцяти локаціях. Так про це звітують повітряні сили. Вінниця, є влучання по цивільній інфраструктурі, вісім постраждалих, Кривий Ріг, комбінована атака, балістика і двадцять вісім дронів камікадзе типу «Шахед». Зруйновано промислове підприємство, масштабні відключення електроенергії в місті, сімнадцятирічного хлопця поранено. Ну і кількість постраждалих через атаку дронів по Харкову а, три і може бути, на превеликий жаль, більше. В Краматорську на Донеччині у багатоповерхівці спалахнула пожежа. Такі наслідки цієї атаки. Що нам про неї знати, розуміти, в чому її особливості? Ну і п'ятдесят сім безпілотників влучили у цілі, на превеликий жаль. Чому так багато, скажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, тут є локації, саме, скажімо так, території, по яким працював ворог. На жаль, ну, не можемо ми на даний момент, ну, це у нас і так, якщо ми подивимось, давайте будемо відверті, доволі високий, ну, дуже високий відсоток збиття.
Угу.
Все збити, на жаль, неможливо. І, знаєте, ну, дуже важко, от якось іноді буває доносити цю думку, що, повірте, це дуже важка, кропітка робота. Ворог навчається, ворог постійно модернізує, намагається вдосконалити самі ці безпілотники, застосовує нові м, траєкторії польоту, застосовує певні, ну, скажімо так, нові можливості щодо їх влучання. Тобто він там падає, от в якийсь момент в ньому просто вимикається двигун, він починає е, падати на ціль, ну, там реально ледве не зі швидкістю, ну, балістичної ракети. Єдине, що у нього прискорення задає виключно сила тяжіння. Е, даний удар, е, він, скажімо так, у нас, напевно, останні днів десять, от враховуючи удари нашого супротивника, відслідковується, на жаль, певна тенденція, що наш ворог намагається на даний момент завдати шкоди одній з, так акцентовано одній з наших галузей економіки, і він це робить доволі послідовно. На це були, скажімо так, направлені удари, і які заходили по Західній Україні, на це були направлені удари по півдню, по Одещині, на це зараз от направлені удари по Вінниці, по Кривому Рогу. І прослідковується певна тенденція. Я думаю, що у нас і командування повітряних сил, розуміючи цю якби ситуацію, будуть, скажімо так, певні у нас зміни в розташуванні наших тих і мобільних вогневих груп, і акцент по роботі наших зенітно-ракетних комплексів. Тобто, ну, тенденція є, вона для нас дуже неприємна, повірте, вона для нас дуже болюча, і наслідки її ми, ну, побачимо, напевно, десь тижні за два, але ситуація така є, і, ну, якби потрібно приймати певні, ну, якби характеристику. І я б хотів також, ну, якби відмітити зміну в певній комунікації наших повітряних сил. Знаєте, були на них певні там нарікання, от а десь там що це, що хіба впали уламки. Повітряні сили відверто дають інформацію нашому суспільству, яка кількість, кількість об'єктів, звичайно, без локації якихось подробиць, але для того, щоб, ну, суспільство розуміло всю небезпеку і всю важкість роботи по такій кількості цілей з точки зору нашої системи протиповітряної оборони.
Угу. А, ну і, напевно, ми будемо сподіватися, що більш активно відповідатимемо своїми атаками, атаками до, добрих дронів по військовій інфраструктурі росіян. І зараз у цьому сенсі а, ми пам'ятаємо про ту угоду, яка була досягнута між Сполученими Штатами і НАТО. Ми сподіваємося, що активніше зможемо захищати українське небо від російських дронів і від російських ракет. Ну, от, зокрема, свіже повідомлення від президента Сполучених Штатів пана Трампа, що перші ракети «Петріот» вже відправляють союзникам. Він уточнює, що це буде Німеччина, да, і з Німеччини потім надходитимуть в Україну. Скажіть, будь ласка, що про цю американську, вже зараз німецьку зброю розуміємо зараз? Трамп сімнадцять «Петріотів» обіцяв напередодні. Це ракетних комплексів чи самих ракет. І що з томагавками? Здається, із ними таки доведеться почекати.
Ви знаєте, як є, вибачте, такий інтернет-мем «We'll never know». Тобто навіть Пентагон не зовсім розуміє іноді слова свого президента, хоча вони в прямому, причому дає відкриту інформацію. В будь-якому випадку, давайте будемо так іти за певним, ну, скажімо так, більш песимістичним сценарієм, навіть сімнадцять додаткових установок, це в залежності від конфігурації, це, ну, це більше, ніж дві, це фактично там з них можна сформувати три батареї додаткових «Петріот». До них також, до цих установок, ми ж прекрасно розуміємо, буде надаватися і інфраструктура, ну, установка сама не стріляє, це і радіолокаційні станції, системи управління, станції підсвіту, цілі, визна... ну, ціла інфраструктура, можна сформувати реально з цього три батареї «Петріот». І я вважаю, що для України три додаткових батареї «Петріот» – це просто прекрасно. Але тут також важливо, от, знаєте, от в контексті збільшення атаків шахедами, ми ж прекрасно розуміємо, що, ну, якби збивати системи «Петріот» шахед собі не може дозволити взагалі вся західна цивілізація. Тому що, ну, при такій кількості цілей він їх зможе збити. Але, ну, ми собі цього дозволити не будемо. І м, тут дуже важливі українські також, от я б хотів відзначити ініціативи, це розвиток наших там дронів П П О, які ми будемо нарощувати, нарощувати фахівців, які е, навчаються і працюють на цих системах, е, покращення роботи мобільних вогневих груп, це для нас, плюс надання нам додаткових, у нас є також, не забуваємо, на, скажімо так, сучасні ствольні зенітні системи, такі як «Гепард», такі як фантастична просто система Skynex, плюс, скажімо, ну, бюджетні, скажімо так, способи збиття шахедів, тому що це проблема, кількість є шалена, і, ну, якби на даний момент це для нас пріоритет. Тому з «Петріотом» і, знову ж таки, відзначимо роль Німеччини. Давайте будемо відверті, що, ну, принаймні на дві тисячі, початку дві тисячі двадцять, кінця двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року на даний момент німці відіграють, і Німеччина, за що ми їм щиро вдячні, ключову роль в постачанні України зброї, нарощуванні власного виробництва, консолідації сил і ресурсів в Європейському Союзі. І от, ну, знаєте, ну, знову ж таки, перефразовуючи певним чином, напевно, президента Сполучених Штатів, хочу відзначити, що, ну, дійсно, Німеччина становиться great again. І е, німці зараз фактично стають м, таким головним модератором для консолідації передачі зброї України, і це дуже добре. Е, також би хотілося відзначити щодо надання інших видів озброєння. От уже, ну, якби спростували, що не дадуть нам, на жаль, крилаті ракети, ясно, ну, принаймні на даному етапі, хоча дуже б хотілося. Напевно, вважають, що якби поки що там Scalp G Storm Shadow достатньо, плюс у нас зараз якби і українські крилаті ракети, які можуть працювати по наземних цілях, скажімо так, от нести добро росіянам, їх буде більше. А, от, і там ніби йшлось також про додаткові ракети ATACMS. От оперативно-тактичний рівень – це там відстань від ста до трьохсот кілометрів, навіть до трьохсот п'ятдесяти, це російські штаби, великі склади з озброєнням, полігони, місця скупчення, місця базування і ремонту техніки, розташування особового складу, аеродроми тактичної авіації, вони попадуть під нашу зону враження, і на даний момент для того, щоб знизити ступінь можливості тиску безпосередньо на лінію фронту, причому не в якійсь далекій перспективі, а от, знаєте, там буквально завтра, от ці можливості зараз нам необхідно, необхідно їх розвивати для того, щоб максимально знизити боєздатність безпосередньо на лінії фронту російської армії.
І саме атакамси американські нам для цього дуже-дуже знадобилися. До речі, щодо ракет «Томагавк» відреагувало Головне управління розвідки української. Пишуть про те, що Україні буде складно розгорнути «Томагавки» без стратегічної авіації. І, можливо, таке розуміння є і в Сполучених Штатах, ну тому поки що, поки що ні. Хоча відкритого ні нам, чесно кажучи, не сказали. Зате...
Дивіться, пані Юлія, це не важко, це неможливо, тому що існує всього там дев'ять чи там дев'ять чи десять наземних пускових установок, які знаходяться на полігоні в Колорадо, і е, їх ніхто, ну, єдиним носієм, е, два носія активних е, ракет «Томагавк» – це або е, американські е, стратегічні бомбардувальники, це е, бі один бі, е, бі один бі, бі два Spirit і бе п'ятдесят два.
Так, так, прошу. Ага.
Все. Або їх, ну, звичайно, там е, морські носії. Все. Наземних, як такої, вона була теоретично розроблена, там практично навіть щось зроблено для тестування, але, ну, просто нема необхідності. Тому давайте про ракети «Томагавк» ми взагалі забудемо.
Угу. Супер, дуже дякую, що пояснили, тому що дійсно суттєва, су, суттєва інформація для розуміння того, чому нам їх не надають, а сенсу, власне, немає. Е, ну, ви знаєте, говорячи про Дональда Трампа, звісно, я не можу не згадати його свіжу заяву, яку він з журналістами під час спілкування із Sky News сказав, точніше, Sky News її передає, передає ці слова. Каже, що значить, не, не давав, не, виступив проти, точніше, ударів України по Москві президент Сполучених Штатів. А ми пам'ятаємо, що буквально учора з'явилися від Financial Times повідомлення, що під час спілкування із Зеленським він обговорював ці питання і питав, а чому Київ не б'є по, по Москві, а чому не збирається бити по Санкт-Петербургу. Ну і якось так зависло це питання. Ми вчора навіть трошки встигли порадіти з цього приводу, трошки скепсису також внесли, але тим не менше цитували Трампа. А от зараз він же каже, що ні, він проти ударів України по Москві. Ну і я так розумію, що якщо під час цих ударів будуть використовуватися українські дрони і ракети, то ну не дуже ми у Трампа питатимемо, чесно кажучи. А, вірно я розцінила ситуацію?
Це так, дивіться, там, наскільки мені е, відомо, була така історія, що е, якби, ну, якби президент України знову ж акцентував увагу на ударах по українських містах, і там, ну, якби було таке дуже логічне питання від президента Сполучених Штатів: чому ж ви не вдарите у відповідь?
Угу.
Вдарте у відповідь. Вони кажуть, ну, якби засобів трошки не вистачає. А, і далі була така, скажімо, роздумлива пауза. І от на цьому, власне, це все, але, ну, щось Financial Times. А, давайте будемо відверті. Нам потрібно в даній, скажімо, на даному етапі війни, знаєте, відходити десь від, ну, скажімо так, певного популізму, і нам потрібно бути максимально ефективним. А якщо чесно, я вважаю, що за наявності реально далекобійних засобів з бажано ракет, з великою, ну, скажімо так, з бойовою частиною там в триста, чотириста, п'ятсот кілограмів, найважливішою на даний момент ціллю, яка знаходиться вглиб території Росії, є оцей технологічний парк, який створений по побудові оцих Б П Л А в Єлабузі. І повірте, якщо нам його зруйнувати вщент, буде набагато ефективніше і набагато важливіше, ніж, наприклад, зруйнувати в Москві будівлю Міністерства оборони Росії.
Угу. Угу. Ну, тепер ми будемо говорити про те, що на фронті відбувається, і пропоную я все-таки з хороших новин розпочати. Є повідомлення від Головного управління розвідки про те, що сьогодні вранці в тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області знищили двох російських операторів безпілотника СКАТ триста п'ятдесят М. На околиці тимчасово окупованого Токмаку Запорізької області пролунав вибух, у повітря злетів зелений УАЗ чотириста п'ятдесят два. Усередині буханки, так називають цю машину, перебувало двоє російських окупантів, членів екіпажу аеророзвідки, які спеціалізувалися на використанні цього безпілотника. Двоє людей пішли із життя, мінус двоє російських керувальників безпілотниками, так, нібито й небагато, нібито й такий, ну, приватний випадок, так, але з іншого боку ми маємо розуміти, що це мінус два фахівці для Росії, яких треба виховувати, яких треба вчити. І е, такі ж, напевно, акції відбуваються на фронті постійно. Розкажіть.
Ну, тут я розумію, ну, з одного боку, здавалося, так, от, ну, у нас ціле головне управління розвідки, а акцентує увагу от на знищенні там, ну, якогось, здавалося б, знаєте, штатна ситуація в прифронтовій зоні, погоджуєтесь?
Угу. Да.
Тут важливим є інший момент, що якщо ми подивимося, знову ж таки, от, ну, знаєте, в мене вселяє такий обмежений, але оптимізм, скажімо так, певний ряд кроків, яке наше командування, от, напевно, протягом останнього е, місяця, ну, в цьому місяці, знаєте, почало е, активно так запроваджувати. І якщо ми подивимось на статистику, таких новин багато. Ми акцентуємо увагу на тому, що на даний, в даний момент, враховуючи важливість роботи Б П Л А як розвідувальних, ударних, дронів, ми і наша розвідка, перш за все, дуже активно, знаєте, ми почали полювати за російськими операторами дронів і Б П Л А. І це така статистика, якщо ми подивимось, останніх, напевно, десяти-дванадцяти днів. Регулярно з'являються ці новини. Ми прекрасно розуміємо, чому вони з'являються, тому що наш ворог має знати, їх оператори Б П Л А, перш за все, що вони для нас на даний момент є пріоритетною ціллю.
Угу.
І тому навіть от така ніби такий один невеликий приклад, ну, все дві втрати, ну, що б то воно значило, але ні, ми акцентуємо увагу на тому, що в прифронтову зону, напевно, ну, їм краще, знаєте, трошки відсунутись і відходити все далі і далі вглиб, тому що зараз вони є пріоритетною ціллю.
Угу. Дякую, що пояснюєте. Що ж, фронт, що відбувається там. Діпстейт повідомляє, що російські війська просунулися на кількох напрямках у Харківській і Донецькій областях. Йдеться про просування біля Амбарного на південно-слобожанському напрямку у Харківській області. Ну а на Донеччині просунулися окупанти біля Удачного на Покровському напрямку, поблизу населених пунктів Толстого і Федорівки на Новопавлівському напрямку. Маємо повідомлення за вчорашній день. Рада оборони Донецької області вирішила перекрити для цивільних рух трасу Краматорськ-Добропілля через збільшення кількості обстрілів російськими еф пі ві-дронами. Будь ласка, розкажіть, що зараз на Донеччині відбувається і що там на Харківщині.
Ну, знову ж таки, на Харківщині це такий буквально невеликий тактичний маневр. Як результат того, що росіяни не змогли реально досягти, навіть, м'яко кажучи, зовсім не досягли певних бажаних ними успіхів на Сумщині. Зараз вони намагаються, їм потрібно створити додаткові нам, ну, скажімо так, зони напруги. Вони не відмовляються від цієї ідеї. От зараз вони намагаються тепер більше акцентувати увагу на Харківщині. Я так розумію, що, ну, найближчими тижнями ми побачимо там від росіян спроби активних дій. Хоча, скоріш за все, що якби, ну, вглиб території їм просунутись не вдасться, але вони будуть шукати можливості щодо розширення контролю за прикордонною цією смугою. Що стосується Донеччини, знову ж таки, Покровськ і Константинівка залишаються пріоритетними напрямками. Там від, ну, якби відслідковувалось певне ну, якби відстежувалось певне зниження навіть кількості бойових зіткнень, але, ну, це перегрупування, це після першої, скажімо так, спроби активної штурму цих двох міст, які відбувалися з, ну, там, майже початку травня і е, до, ну, от до початку липня. Зараз російські війська, вони, скажімо так, завершують перегрупування. Ці от рухи, вони свідчать про те, що вони готують, скажімо так, новий плацдарм для нового великого штурму.
Угу. Угу. Ну, а Луганщина, я кажу зараз про Білогорівку, і е, пишуть про те, що вона залишається одним із останніх опорних пунктів українських захисників саме у Луганській області. Нині майже повністю контролюється російськими військами. Українська правда пише про те, що в селищі залишаються лише поодинокі позиції сил оборони України. Ми пам'ятаємо, що Луганщина, на превеликий жаль, майже повністю дійсно окупована ворогом. Що там відбувається нині?
Ну, ми ж розуміємо, що задача росіян, вона незмінна стратегічна, повна окупація Донецької і Луганської області. І, ну, на жаль, з Луганською областю, скоріш за все, що, ну, будемо відверті, що їм це вдасться. Тому, ну, Білогорівка – це також так, ну, такий символічний, напевно, для нас, ну, зараз опорний пункт, але, ну, не виключаємо того факту, що з цих позицій доведеться відійти.
Угу. Ми почуємо улюлюкання із боку Російської Федерації про окупацію Луганської області. Що ж, видання...
Звільнення історичного народу Л Н Р.
Та. Ну, та, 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 напевно, так вони напишуть. Видання «Аксіос», до речі, раніше написало, що е, у найближчі шістдесят днів рашисти мають намір активізувати зусилля із повного захоплення областей України, у яких війська їхні зберігають позиції. Зокрема, мають намір вийти на адміністративні кордони регіонів, частково підконтрольних окупантам. Скажіть, будь ласка, а що ворог має для цього ресурс, чи поки що бажане за дійсне?
Ну, давайте так, це їхній стратегічний план, він не змінюється. У них на двадцять п'ятий рік повний контроль за Луганською і Донецькою областю, тому що тоді російське політичне керівництво може вийти і сказати, що С В О цілі були досягнуті. Тому так, вони, от я ж кажу, це була от у них така перша активна спроба наступу, яку ми бачили от в тих часових рамках, які я тільки що називав. І зараз вони так активно готуються до нової, і тут, знову ж таки, шістдесят днів.
Це скоріше, от з початку активних штурмів вони розраховують, що їм вистачить шістдесят днів для того, щоб вийти, наприклад, на адмінкордони, до, перш за, ну, адмінкордони Донецької області. Вони собі дають два місяці.
Угу. Якось дивно перекликається із заявою Дональда Трампа про те, що потужні санкції проти Росії, друзів Росії, так званих друзів Росії, будуть введені за п'ятдесят днів. <laughs> Чому п'ятдесят днів? Велике запитання. У мене складається враження, що ніби Трамп дає Путіну можливість подумати і якось просунутися на фронті, ні?
Ви знаєте, я от тут, на жаль, процитую е- схожого на коняку російського міністра закордонних справ про те, що от, ну, ми ж уже всі чули і про сто днів, да, і про якісь там строки, і дедлайни. Тому я б, якщо чесно, от на ці строки взагалі не розраховував. Ми вдячні Сполученим адміністрації нинішньої Сполучених Штатів Америки, що вони, ну, хоч якось там ніби показують певні ознаки притаманності і нарешті займають правильну, скажімо так, позицію. Ми вже за це їм дуже вдячні. І, але от ці строки, ну, вони, я, ну, не думаю, що, знаєте, там на п'ятдесят перший день настане для нас якесь от просто, ну, там для росіян настане дійсно якесь прям пекло.
Угу. До речі, агенція Reuters також видала великий матеріал по Росії. Я не знаю, чесно кажучи, чому він такий проросійський. Ну, я його читала і мені це дивним видавалося. Тим не менше, знову-таки, читаючи ці повідомлення, читаючи цю аналітику, ми маємо весь час пам'ятати, знати і говорити, так вважають на Росії. Так от, що пише агенція Reuters, Путін, незважаючи на погрози Трампа, буде продовжувати війну, хоче захопити ще більшу частину України. Вони посилаються на джерела близькі до Кремля і пишуть, що може зупинити наступ після завоювання чотирьох східних регіонів України, а це Луганськ, Донецьк, Херсон і Запоріжжя, якщо зіткнеться із жорстким опором. А якщо не зіткнеться, то, напевно, російські війська підуть далі і здійснюватимуть просування у бік Дніпра, Сум і Харкова. Ось таку історію подає агенція Reuters. Ну, а головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас ще раз звернула увагу під час спілкування з журналістами у Брюсселі після зустрічі міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу на те, що Росія посилює використання хімічної зброї проти України. Каже, від початку повномасштабного вторгнення Росія щонайменше дев'ять тисяч разів, насправді страшна цифра, застосовувала хімічну зброю на території України. Каллас каже, дані про масове використання хімічної зброї російськими військами ґрунтуються на звітах німецької і нідерландської розвідок. Ну, ми пам'ятаємо, що є конвенція про хімічну зброю, ухвалена вона ще в дев'яносто другому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Генасамблеї ООН, ООН, і дійсно ми можемо тільки констатувати, що Російська Федерація не виконує і цього документу і не зважає на нього. Я дуже вам дякую, пане Андрію, за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, говорив зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.